Кримінальне провадження у справі екс-керівника Чернігівського онкоцентру Юрія Шеня закрили у зв'язку із закінченням строків досудового розслідування. Про це повідомила суддя Деснянського районного суду міста Чернігова Людмила Самусь. Нагадаємо, справу про зловживання службовим становищем слухали вчора. Адвокатка підозрюваного Галина Якуба попросила закрити кримінальне провадження. З її слів, прокурор надав доступ стороні захисту для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування та вручив обвинувальний акт поза межами строку досудового розслідування. Як сказав у коментарі Суспільному речник обласної прокуратури Валерій Литовченко, прокуратура подаватиме апеляцію. Нагадаємо, 21 вересня минулого року прокуратура області повідомила Юрію Шеню про підозру. Там, зокрема, йшлося, що він, перебуваючи на посаді керівника, неефективно використовував гроші лікарні, замовляв консультаційні послуги у сфері економіки у приватного підприємця та приватні послуги пральні. Фінансовий аудит показав, що онкоцентр поніс додаткові витрати на загальну суму 1 мільйон 300 тисяч гривень.